Кожна криза відкриває нові можливості. Яскравий приклад продуктивного партнерства під час викликів воєнного часу – взаємини між Ротарі-клубом «Київ столиця» та Ічнянською громадою. Від самого початку повномасштабного вторгнення ротарійська спільнота протягнула руку допомоги для жителів нашої громади, яка понад місяць була осередком спротиву окупації, партизанського руху і патріотизму. Надані будівельні матеріали, продукти харчування, засоби гігієни, ліки допомагали жителям Ічнянщини забезпечити першочергові потреби відразу після деокупації нашої території. Взимку 2022-2023 років під час енергетичної кризи ми отримували генератори, які допомагали нашим захисникам підтримувати зв'язок. Наші земляки, захисники на різних напрямках отримували системи очищення води, будівельні матеріали, аптечки, ліки і турнікети. Завдяки зусиллям Ротарі клубу «Київ столиця» сім родин Ічнянщини отримали модульні будинки. Це сім дуже різних історій, і кожна з них отримала нову щасливу сторінку завдяки чуйним серцям з усього світу, об'єднаних цінностями Ротарі. Багатодітна родина переселенців з Харківщини, багатодітна родина полеглого героя Сергія Петраускаса, родина Коваленків, де виховується вісім дітей, які дивом врятувалися від обстрілу у селі Крупичкове, родина бідних з Дорогинки, Любов і Микола у поважному віці внаслідок бойових дій окупантів втратили житло, як і родини Ведмідь, Глушко та Саєнки. Під час руху ворожих колон постраждала не лише житлова, а й соціальна інфраструктура, зокрема навчальні заклади, наприклад, Дорогинський ліцей, де за фінансової підтримки ротарійців Швеції вдалося замінити 34 вікна. Напередодні нового навчального року 157 першокласників отримали рюкзачки з корисним та смачним наповненням. Не залишаються поза увагою доброчинців і діти полеглих героїв, діти постраждалі внаслідок бойових дій, які отримали три ноутбуки для освітніх потреб. Ще один потужний ноутбук отримав Ічнянський будинок дитячої та юнацької творчості, який активно і безкоштовно розвиває талановиту учнівську молодь громади. Не залишилося поза увагою благодійників і дошкілля. У 2023 році завдяки об'єднаним зусиллям Ротарі клубу «Київ столиця» та ТОВ «Лідея Україна» у ДНЗ номер 3, найбільшому дошкільному закладу Ічнянщини, встановлені електричні водонагрівачі, нові меблі, замінили вікна, міжкімнатні та вхідні двері, встановили сучасний ігровий майданчик, отримали матеріали для розвиваючих занять та ігор.
У 2024 році спільно працюємо у ЗДО номер 2 «Дзвіночок». Завдяки якісним будівельним матеріалам вже виконані ремонтні роботи в спальні, ігровій кімнаті, санвузлі, виокремлено столову кімнату з необхідними меблями, сантехнікою та водонагрівачами. Організовано ефективну систему водовідведення, що захистить будівлю від надлишків вологи. Прогулянки для всіх вікових груп у садочку стануть ще цікавішими завдяки трьом сучасним ігровим комплексам. Роботи тривають.